Забираємо $20 і більше на повному пасиві, нічого не роблячи, від біржі Binance з новим лаунчпулом. На біржі Binance стартував новий лаунчпул з проектом OMNI Network. Умови, як завжди, максимально прості. Все, що потрібно зробити, це мати ваш аккаунт на біржі Binance та пройти верифікацію. Після того, якщо це на смартфоні, переходимо в меню, натискаємо Launchpad, бачимо наш лаунчпул з проектом OMNI. І тут в нас є можливість застейкати або наші BNB, або FDUSD. FDUSD – це є стейблкоін, який завжди коштує $1. Тобто ризиків, як ви розумієте, втратити на курсі тут немає ніяких. Але тут, як правило, завжди менший пул. Тобто 80% йде в BNB і 20% залишається на стейблкоін FDUSD, якщо ми стейкаємо той чи інший токен. Лаунчпул стартує 13 квітня в 3 годині ранку і буде тривати він 4 дні. Таким чином, після стейкінгу ми кожної секунди отримуємо токен OMNI і можемо продати його в перші секунди лістингу на біржі Binance. Власне, лістинг відбудеться 17 квітня в 12 годині за Києвом.